Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, що у нас сьогодні? А сьогодні рейтинг, як завжди. І у мене... Так, це я червоний, у мене П'ємонт. Мій союзник Слівка, це Україна. Ой, зараз я відкриваю карту. Неправильно. Значить, напроти мене Веон з клану сі ді Україна. Напроти мого союзника Вован, це П'ємонт. Отже, дивимось. Так, в мене тут що, століття буде, напевно. Так, що там три козацькі хати вже у Веона. Стайня. У союзника мого так само. Тут дві кази. І в піку грає. Ага. Так, у мене що тут? Так, готується, значить, століття. Так, перейшов вже. На мішки збираю. Є мішки і каза перша пішла. Так, тут я шматок стіни закриваю. Шматком стіни, тобто закриваюсь. Тут собі такий другий шар захисту роблю з паркану. Так, ну що? Час миру закінчився і диви, союзник мій пішов в атаку. Нічого собі. Давай наглянемо, що у нього. Значить, п'ять козацьких хат, ось такі прокачки. Е, що там у нас? чотири чотири. Ага, він в гетьманів грає, прикольно. Шість. Чи ні? Ой, гетьмани, блін, це ж ці реєстровий. Козак. Е, підкови немає, академія. Дві сили, третя борець. Ого, і швидкостріл є. Прикольно. У Веона. А, і ось армія його ось така.
У Веона у нас п'ять без прокачок козацьких хат. Всі чуваків грає також без прокачок. Підкова і палаш зате є. І у академії також нічого. І побіг. Ага, це. О, дивися, сто січових рідних і сто найманців. Прикольно. І Вован. чотири стайні прокачані. Підкова є. Ой, нема, нема, sorry, sorry. Академія нічого, ну і піка чотири чотири. Ох. Прокачані сердюки, диви, вже всі сили є. Вони кладуть капець цю піку. Дивися. Січовиків кладуть, всіх кладуть. Ну все, дивися. Армію фіолетового він розбив, але тут Веон вривається в базу союзнику. І що роблю я? Виходжу всіма військами. Так, але, блін, подивись, скільки було їх. І скільки залишилось. Ну, хоча, дивися, січки багато найманців втратив, а це вже половину рідних. Ох, да, боляче, боляче союзнику мому. Артдепо побудував Веон. Так, і тут що? Ресурси ще є для стрільби. Залізо ніхто не добуває. Так, і що, Вован? Ага, чекає до союзника. Так, тут він, дивися, Веон хоче тут пробитися. Скільки залишилось, скільки було? Я підвожу своїх мушкетер. А що у мене є? Три стайні. Підкова. Друга сила тільки береться. Ну, ці прокачані, відповідно. Так, я йду на Веона.
Чекаю мушкетер своїх, підтягую резерви. Так, що, націю захопив? Ні, нема. І починаю атакувати. Більше я побачив, що Веон злив січовиків своїх. Плюс дивись, він чомусь сюди побіг. Може, націю, думаю, вкрасти. Так, що тут у мене? Три сили швидкостріл. Ну да, у мене тут кількісна перевага вже. Ой, ще дивися, ще побіг він цими січовиками кудись. Могли би тут ще ж трохи допомогти. Хоч якось тут їх тридцять, ну сорок штук десь було. Ну і тут я його, Веона вже перестрілюю. Лікування беру. А фіолетовий що? Нічого, здається вже. І Веон також. Ось така швиденька катка у нас була в рейтингу. Що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. Напиши, що думаєш. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.